Вітаю, друзі! Мене звати Олександр, мій позивний Прайд. Я бойовий медик, який перевіряє LifesaverSIM та симулятор по тактичній медицині до медичної допомоги. Сьогодні ми будемо продовжувати наші сценарії. Якщо ви пам'ятаєте, ми закінчили TFC, патруль периметру. Вам дуже сподобалось, що було тоді. Вам перше відео сподобалось, друге відео сподобалось, тому продовжували розвивати наш такмед. Да. Причому цей симулятор, він дуже класний. Якщо ви пропустили перше відео, можете подивитися у цих плашках. Тому продовжуємо. У нас сьогодні далі у нас іде АСМ, TFC, танковий натиск. Тому сьогодні, можливо, зробимо 4 сценарія і потім поїдемо далі. Поїхали. Так, під час міської бою твій загін знищив ворожий танк, але він встигає зробити постріл в бік вашої позиції. Твій побратим отримує важкі уламкові поранення руки і ноги. Зупини масивну кровотечу та дочекайся евакуації команди. Окей, поїхали. Так, пам'ятаємо, да, що ми в TFC, ми забираємо зброю ЄП. Надалі інвентар мій, рукавички ЄП. І коли ми з вами будемо зараз робити первинний огляд вузлові кровотечі, є одне но. В прошлих відео я робив по-своєму, да, я там почав кричати про те, що почому ми не перевіряємо спочатку, да, вузлові, потім повністю руку. Ну, я там не побачив, що сценарій в них записаний по собі. Тобто, якщо і ми перевіряємо в симуляторі вузлові кровотечі, потім ми будемо перевіряти кінцівки. Я цього не знав. Ну, звичайно, я почав там вже возмущатися, аля-аля, треба спочатку зробити так. Ну, я не знав, що у них отак прописано сценарій. Так прописано в TC3 Recommendation насамперед. Вузлові перевіряємо, кінцівки потім. У нас як? Почав вузлові перевіряти, зразу почав кінцівку перевіряти, тобто все одразу. В TC3 там прописано step by step. Тому я цього не знав. Але дякую, що мені про це сказали. Так, добре, у нас тут людина вмирає, блядь, кров витікає. Так, я бачу дві кровотечі. Добре, поїхали. Травматичні ножиці. Так, добре, єп. Надалі що беремо? Звичайно, турнікетик. Накладаємо турнікетик. 5-8 см від поранення. Є. Добре. Надалі у нас ще одне поранення є, да? Тому ми беремо знов ножиці. А, блядь, маркер. Я забуваю про цей маркер постійно. Я його роблю в кінці, а не за планом. Це добре. Поїхали. Ножиці, чік. Так, окей. Надалі турнікетик, єп. Накладаємо.
Чик. Є. І маркер. Я пам'ятаю, тут потрібен зразу маркер. Ну, я вже казав, чому я маркер використовую в кінці, тому що вона ще є масивна кровотеча, ви бачили. Тобто, на даний момент у нас тут реально дві кровотечі. Це рука і нога. Тобто, я втратив час на цей маркер для того, щоб написати на нього час, да, коли, блядь, з ноги витикає кров. Ну, по факту. По факту маркер у вас буде знаходитися в жопі, блядь. Вот. Не завжди є маркера в кишенях, я маю на увазі, тому що з кишенях ми все прибираємо. А маркер в ефак аптечки завжди десь, блядь, заниканий, блядь, що хер знайдеш. Ну так, по правді воно є. Ну, я розумію, що це все по рекомендації TCC3, але я б знов таки повторю, я б це не робив. Я зробив би спочатку, закінчив всю масивну кровотечу, по первинний огляд би зробив по масивній кровотечі, а потім записав би. 5-10 хвилин, якщо я там помилюсь на цифрах, це нічого тут страшного немає. На те добре, зараз будемо перевіряти вузлові кровотечі, ну тобто обмацувати. Ви зараз подивитесь, що я мав на увазі, коли я там возмущався по поводу кінцівок. Ми зараз будемо робити все так, як показує нам симулятор. Тобто я не буду йти поперед батька в пекло. Да, і бачите, він показує вже кінцівки. Ну, я цього не знав. Ну, я не знав, що симулятору так буде йти. Ну, круто. Насамперед круто, що він працює. Є. Симулятор ми закінчили. Окей, поїхали далі. Ну, а зараз ми зробимо це все швидко. Наслідниця солдат, для того, щоб ми надалі продовжували наш симулятор. Тик. Ну, знов таки, у мене є і свої ножиці, я теж можу і своїми ножицями це зробити. Але якщо ми кажемо про моментами з кров'ю, да, якось ми на цю тему спілкувалися з колегами. Ну, по типу, да, ти можеш використовувати і свої ножиці теж, тому що в мене, наприклад, лазермена, да, там раптори. Тобто вони нам набагато зручніше. Але давай, типа, помні про те, що можливо, що вони були в крові. От, і ти потім знову-таки на іншу людину це робиш. Я такий, опа, ну да, можливо. А, блядь, маркер, та йопарасоте. Такий, ну да, можливо, можливо. Тому свої ножиці, наприклад, що у вас там раптори, да, краще використовувати, ну, в той момент, коли немає іншої необхідності, да, щоб робити їм іменно вашими ножицями. Ай-яй-яй, не то. Господи, я заболтався з вами.
Тому, якщо є можливість, так, якщо є можливість використовувати його ножиці, то краще його. Тому що ваші ножиці теж будуть в крові, ви потім будете займатися там іншою там пораненим і можете щось наробити. Ну, логіка тут є, маленька, але є. Так, добре. Ну, тут я буду перевіряти по-своєму. Знов таки, тому що... Так, тут турнікет вже є, тут немає сенсу дивитися. А, там пах. Пахва. Пахву ми перевіряємо, звичайно. Ну, по факту, ну, я бачу, що тут немає. Ну, я думаю, я би не перевіряв. Ну, я бачу, що там немає крові. Зараз подивимося, що нам скаже симулятор. Та бляха-муха. Ну, так і є. Ну, тому що ми розрізали, да, одежу. Ми бачимо, є там у нас кров чи ні, тому це нормально. Продовжувати. Так, командос, нам це не потрібно. Паска на узбіччі. Під час руху конвою на узбіччі вибухає міна скерованої дії. Ух, блядь, жорстка тема. Внаслідок чого декілька бійців отримали поранення, твій побратим самостійно накладає турнікет на свою поранену ногу перед тим, як втратити свідомість. Знайди приховані поранення та зупини масивну кровотечу. А моментами з цим зараз будемо перевіряти. От, у нас є постраждала. Мені, ну, знов таки, зараз йде відео не про мене, як я це зробив, да, а про симулятор. В першу чергу, якщо у нас лежить поранений, да, ті всі, в першу чергу ми перевіряємо турнікет, який він вже наклав. Nice. Перевірте ефективність турнікету. Круто. Так. Турнікет в порядку, кровотеча закінчена. Так, ми більше не бачимо, да? Умовно пам'ятаємо, да, що у нас є ознаки масивної кровотечі, ми його не бачимо, тоді можемо спокійно переходити до пошуку кровотечі, да, там, повний облік. Якщо, наприклад, ми затягнули турнікет, підтягнули його, да, і надалі він не тримає, да, тобто не контролює кровотечу, то потрібно буде ставити другий турнікет. Ну, я думаю, надалі на сценаріях це все нам, я думаю, це все нам буде показувати. Зробимо все під, коли у нас іде навчання, да, от такі, ми робимо все, що каже там симулятор. Потім, коли будемо в складності солдат, там де без підсказок, я буду робити так, як я Оголити ліву ногу? А що таке? Бачу кров. Вау! Звичайно, оголюємо. А я... Чик є. У-у-у. Поїхали. Да. Гемостатик. Чому гемостатик? Тому що дуже високо виходить рана. Рана дуже високо. І він буде під турнікетом, можу так сказати. А тут ще те, що вам не розповідаю, дуже багато того, що якщо турнікет буде йти під углом, да, коли ви будете натягати турнікет під углом, ви вважаєте, що його натягнуло дуже високо, він буде йти під кутом, не углом, кутом, пробачте. То, по-перше, у вас не буде равномірного тиску, і по-друге, турнікет може вийти на рівну площу. Тому вставити турнікети під кутом небезпечно, він не буде працювати. Ви пробачте, мені потрібно деякі елементи вирізати, тому і обрізаються мої розповіді, так сказати. А про що я казав? У мене з голови вилетіло. Тому це висока рана була. <clears throat> Добре. Добре. Пробачте, що я зараз останній момент мовчав, тому що збило з пантелику ці всі моменти, які мені треба вирізати. А коли ми кажемо про тампонування, да, тампонування дуже такий складний момент в плані того, що місць тампонування. Якщо ми кажемо про ділянки верхньої частини наших кінцівок, там нічого такого складного немає. І можливості можемо накладати потім бандаж для того, щоб фіксувати цю тампонаду в виді трусів, він так називається, чи кріплення на ремень і так надалі. Але багато людей забувають і не розповідають про те, що якщо це було тампонування і поранення вузлового кровотечі там паху, є велика можливість того, що пошкоджений таз. І в цьому моменті ми не можемо використовувати бандаж в виді трусів там, чи їх захоплення за ремень. Жаль, я не можу вам показати зараз там якісь там відео спеціальне, тому що це все ж таки відео про симулятор, але якщо вам буде цікаво, ви цікавитесь тактичною медициною, то заходьте на tc3.org.ua, знаходьте там відео і дивіться про це, чи просто спілкуйтеся з людьми, які вже були непосередньо в бойових умовах, да, навчалися чи робили домедичну допомогу.
Всюди в медицині, медицина — це наука, всюди є свої нюанси. Є база, зараз цю базу ми з вами і навчаємо. Тому я не хочу зараз вам повністю накидувати в голову ту інформацію, яка вам зараз, ну, не потрібна. Чому базу? Тому це просто у мене зараз такий момент недопоняття. Так, добре. Тоді давайте зробимо складність солдат і погнали далі. Я хочу швидко це все зробити, щоб у вас відео було не дуже велике. Так, зброя. Звичайно, зброя в першу чергу є. Надалі у нас є периметр, є рукавички, є сортування. Сортування у нас є. Поїхали, обмацуємо. Ефективність. А, от, я бачу. Я тоді не побачив. Я побачив ось кров. От, кров є. Маленька кров. Маленька кров є, да. Тому я і буду дивитися. Якщо я тоді не побачив її, я, звичайно, почав зразу зробити вузлові кровотечі зверху. Зараз я побачив, тому ми зразу його робимо. Ну, я і знав, що тут є у нас кровотеча. Так. Це у нас гемостатичний бинт. Гемостатичний бинт, він просочений хімічною речовиною гемостатиком, який прискорює зупинки, згортання кровотечі. Такий гемостатичний бинт треба тримати до 3-5 хвилин тиску. Якщо у вас звичайний бинт, то звичайного бинта від 8 до 10 хвилин. Треба тримати тиск для того, щоб кров встигла згортатися. А якщо ми взагалі кажемо про людей, які курять, п'ють вже і похилого віку, то там до хвилин 15. На жаль, да, так воно і є. Так, що у нас тут турнікет? Ми тут перевірили, тоді стопу обмацати. Чому ми стопу обмацуємо? Тому що у нас тут немає турнікету, у нас тут просто бандаж, да? Так, що у нас ще? Я все ж перевірив. Пах? Я з вами заболтався. А, пах треба, я ж бачу, що пах. Ну добре, окей. Ні, ну, на самом деле нормально. Щоб нічого не перевірити. Окей, неплохо. Поїхали далі. Ми з вами закінчили танковий натиск Паска на узбіччі. Тому хочете продовження, ви знаєте, що робити. Коментуємо, лайки і підписуємося, тому що часу у мене на цього немає. Я знаходжу його для вас, ми проходимо, навчаємось, да, і бачимо, що це за симулятор. Ви бачите, нам ще й грати, грати, грати дуже багато. Добре, тоді підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, будемо продовжувати. Пишіть, можливо, я щось пропустив. Да? Все. Вам чистого неба, дякую вам. Bye-bye.